Тайські трансгендерні люди побили п'яного росіянина. Причини такої поведінки в особливостях виховання. Йдеться у статті, опублікованій у Journal of Personality and Social Psychology. Тож, якщо вам видає наш контент, значить, ви свідомо чи несвідомо хочете знати більше. І так зароджується замкнене коло: гомофоби виховують гомофобів, а з успішних індивідів складається успішне суспільство. Останнім часом думаю над тим, чому люди не проходять повз. От, наприклад, бачать вони чийсь допис в соцмережі або новий випуск гей-пропаганди на Ютубі, тригеряться, бо те, що вони бачать, не відповідає їхнім внутрішнім переконанням і ні, не проходять повз, не перегортають на інше відео, а починають священну війну в коментарях, розказуючи, як їм гидко і неприємно, мовляв, що це відео робить в моїй стрічці, та горіть ви всі у гієні вогняній. Дивні. Але спробуємо із цим розібратися. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, це гей-пропаганда, і якщо це відео потрапило у вашу стрічку рекомендацій Ютубу, значить, алгоритми соцмереж не помиляються і ви точно наша аудиторія. Ну, почну з того, що насправді вся команда Гендер Зед надзвичайно вдячна вам за ваші коментарі. Ми любимо і ваші лайки, і вашу лайку, адже негативними дописами ви також просуваєте наші відео. А це означає, що правозахисного україномовного контенту про ЛГБТІК спільноту в інтернеті стає більше. І ви не зупиняйтеся, не бійтеся образити моїх почуттів, бо я ж читаю ваші коментарі. І продовжу, певно, тим, що алгоритми соцмереж дуже рідко помиляються. Тож, якщо вам видає наш контент, значить, ви свідомо чи несвідомо хочете знати більше. Тому зізнайтеся собі вже нарешті у тому, що ваша зацікавленість темою – це ваші ж приховані бажання, які ви просто маскуєте під хейт та обурення діяльністю на користь тієї групи, яка у вас несвідомо викликає інтерес. Так, гомофобики, це я зараз про латентну гомосексуальність, емоційний чи сексуальний потяг до людей своєї статі, який не проявляється на свідомому рівні і не виражається в будь-яких відкритих діях. Зігмунд Фройд сказав би про вас у такому випадку, що ви занадто Закомплексовані, знаходитися під тиском культурних чи соціальних стереотипів і надто слабкі для того, аби від них звільнитися і нарешті стати вільними у своїх бажаннях і проявах. Словосполучення «латентна гомосексуальність» першим запропонував Зігмунд Фройд, який розцінював це явище як причину неврозу. В інших випадках Фройд відзначав, що латентна гомосексуальність властива всім людям внаслідок загальної вродженої бісексуальності. Усі люди здатні на вибір об'єкту однакової з собою статі і проробляють цей вибір у своєму несвідомому, ба більше, прихильності лібідинозних почуттів до осіб своєї статі відіграють як чинники нормального душевного життя не меншу, а як рушійні сили захворювання більшу роль, ніж ті, що відносяться до протилежної статі. Наприкінці ХХ століття з'явилася теорія, згідно з якою гомофобія – це результат латентної гомосексуальності. У 1996 році в університеті Джорджії було проведено дослідження, яке показало, що у певної кількості чоловіків, що висловлювали гомофобні погляди, проявляється латентна гомосексуальність. У дослідженні взяли участь 84 людини, з яких 35 позиціонували себе як гомофоби, 29 не висловлювали таких поглядів, інші 20 були толерантні. Піддослідним показували порнографію різного роду і вимірювали рівень ерекції пеніса в процесі її перегляду. При перегляді гетеросексуальної і лесбійської порнографії відмінності в реакції на неї між двома групами майже не спостерігалася, але при перегляді гомосексуальної порнографії проявлялися різкі відмінності. До речі, коли відкритих геїв запитали, чи відчувають вони огиду, коли дивляться гетеросексуальне порно, вони відповіли, що ні, просто їм цікавіше спостерігати у цьому процесі за чоловіками.
Чи викликає відразу у вас гетеросексуальне порно?
Я б не сказав.
<laughs> Ні, не викликає відразу, але й захоплення теж особливого не викликає.
Та ні. <laughs> Ну, типа, у мене... Ні, не викликає. Ось чому. Є дуже багато класних порнофільмів, <laughs> які як гетеросексуальних, так і гомосексуальних. Ось, які дуже класні. Ну, тобто, немає у мене такого.
Не викликає, навпаки, мені подобається деколи дивитися гетеросексуальне порно, навіть дивитися, ну, типу, я ж кажу, да, дивитися гетеросексуальне порно, дивитися не тільки на чоловіка дивитися на жінку. Ну, типу, взагалі не викликає.
У 2012 році вчені з трьох університетів – університет Рочестера, університет Есекса і Каліфорнійський університет в Санта-Барбарі – провели дослідження, яке показує зв'язок між гомосексуальністю індивіда, його авторитарним вихованням і гомофобією. Люди, які відкрито виступають проти ЛГБТІК спільноти, самі можуть бути латентними геями і лесбійками, вважають американські дослідники. Вони стверджують, що гомофобів тягне до людей їхньої ж статі, але вони замінюють в собі це почуття ненавистю. Причини такої поведінки в особливостях виховання, йдеться у статті, опублікованій у Journal of Personality and Social Psychology. Автори дослідження, вчені з університетів Нью-Йорка, Каліфорнії і Есекса, вважають, що представники ЛГБТІК спільноти нагадують гомофобам їх самих, що викликає у них страх і породжує агресію. Чули про педіофобію та ефект моторошної долини? Ну, їх дуже часто використовують у кіно, і це тоді, коли людиноподібні об'єкти, наприклад, ляльки, роботи чи воскові фігури, викликають відразу чи острах, якщо вони виглядають і поводяться дуже схоже на людину. Отут майже про те саме. Гомофоби сприймають таких самих людей, як і вони, неначе персонажів із фільмів жахів. Можливо, через те, що насправді бачать усіх своїх демонів і монстрів всередині. Що ж не так із латентними гомосексуалами і чому вони так бояться геїв? Це відбувається тому, що більшість гомофобів виховувалися в сім'ях, де гомосексуальність вважалася неприйнятною. І так зароджується замкнене коло: гомофоби виховують гомофобів з покоління в покоління. Допоки в одній конкретній родині не з'явиться відкритий гей, який наважиться піти проти системи і здійснить камінаут. Ну або якимось іншим чином розірветься це коло ганебної гомофобної соціалізації.
Мамо, ну яке бий свою дружину? Ми у 21 столітті живемо. Домашнє насильство – це погано.
Синочок, мій чоловік мене б'є, якщо я заслужу. Тато маму бив, дід бабусю бив. Це з покоління в покоління передається. Це традиція, б'є, значить любить. Треба, синочок, треба.
І от ти мені кажеш, що не можеш куховарити, але мені подобається кухня, мені подобається готувати, це прям моє. Що в цьому поганого?
Не мели Дурниць, це не чоловіча справа. У нашій сім'ї традиції не порушують. Наша бабця готувала. Я на кухні зранку до ночі в нашій сім'ї. І в твоїй сім'ї так має бути. Нехай жінка готує, вона для цього народжена.
Мамо, дай сказати ще одне. В мене є один друг гей, і він.
Свят, свят, свят! Жодних геїв у нашій традиційній сім'ї не буде. Свят, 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 прости, Господи, прости, пробач. Всім не гомофобам, які підтримують наші YouTube-проєкти, гей-пропаганду, фейк-контроль та гей-новини гривнею, особлива подяка. Нагадаю, якщо ви хочете, щоб подібного контенту було більше, а нас не називали грантоїдами, достатньо, аби ви стали спонсором цього каналу за 35 гривень на місяць. Дякую всім спонсорам та спонсоркам, які вже зробили свій свідомий вибір на підтримку наших випусків. А всім латентним спонсорам ми дамо трохи часу. Ну, зізнайтеся, ну ви ж хочете спонсорувати. Не відмовляйтеся від своїх бажань. Колись мій знайомий психотерапевт сказав, люди, які приходять під твої пости, аби тебе принизити, образити чи знецінити, це люди, які визнають, що ти кращий за них, успішніший за них, вправніший за них. Іншими словами, якщо хтось намагається вас знецінити, значить, цей хтось визнає вашу цінність. Інакше б просто не помітили і пройшли повз. І до чого це я? А до того, що успішність людини не залежить від гендерної ідентичності чи сексуальної орієнтації. Успішність залежить від того, чи отримує людина підтримку своїх близьких, чи її приймають і розуміють у суспільстві. А з успішних індивідів складається успішне суспільство. І нічого не хочу сказати, але серед тих країн, чиї суспільства ми вважаємо успішними, саме ті країни, де ЛГБТІК людей приймають і законодавчо визнають та підтримують. І це ті самі країни, де, за даними соціологічних досліджень, люди мають найвищий рівень щастя. Наприклад, Нідерланди, де одностатеві шлюби були легалізовані більше 20 років тому, або США. Хоча зараз за наймогутнішу і найуспішнішу країну світу вже можна починати переживати, оскільки переможець останніх президентських виборів, який прийшов під гаслами «Зробимо Америку величною знов», збирається повернути США у середньовіччя, називаючи ЛГБТК спільноту сміттям та плануючи масові депортації нелегальних мігрантів під дулами автоматів.
І до хороших новин. У вересні король Таїланду підписав ухвалений парламентом країни закон про юридичне визнання одностатевих шлюбів. Таким чином, Тайланд став першою країною в Південно-Східній Азії, де легалізовані союзи між людьми однієї статі. Вгадайте, кому це не сподобалося. Ну, хто у нас найяскравіші гомофоби у світі? Росіяни. Тайські трансгендерні люди побили п'яного росіянина, який до них чіплявся. Повідомляється, що громадянин РФ свідомо йшов на конфлікт. І на це можна було б дивитися вічно, бо той, хто проявляє агресію і нетолерантність, заслуговує на гідне покарання. Але ми не будемо, бо час прощатися і призначати вам нову зустріч за 2 тижні. Не будьте гомофобами, переходьте на світлу сторону. Цьом!